Доброго вам здоров'я, шановні! 10 січня. Це в нас у 2026 році, субота, виходить, і сьогодні Православна Церква згадує святителя Григорія Ниського. Сьогодні в нас починається остання чверть, четверта кватиря, тобто місяць в нас старий сьогодні. І в цьому відео я вам розповім саме про обряди, традиції, звичаї, перестороги, заборони і забобони, все, що стосується саме дня сьогоднішнього, 10 січня, за неперехідними звичаями, звісно, ну а ще я враховую перехідні народні звичаї, перехідні народні обряди, перехідні народні традиції та свята. Розповім в цьому відео, що сьогодні можна робити, що не можна робити в такий день. Обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, щоб дізнатися про все це, про всі ці цікавинки, про всю цю народну мудрість нашого українського народу. Ставте лайк, подобайку цьому відео, будь ласочка, і, звісно, пишіть коментарі. Чим більше, тим краще. Чим довші коментарі, так само, тим краще буде. Обов'язково розповсюджуйте відео це, встроюйте у Facebook-групи, у Viber-групи, у Telegram-групи відповідні. І просто діліться в себе на сторінках, в соціальних мережах, розповсюджуйте це відео, щоб воно ставало ще більш пізнаваним. І сьогодні, 10 січня в 2026 році, я дякую Господові Богові за цей чудовий день обов'язково. Я дякую вам, шановні глядачі, за те, що підписуєтесь на канал, за те, що тиснете на дзвоник. Я дякую всім-всім захисникам нашим за можливість сьогоднішню нам з вами спілкуватися на цьому каналі, говорити на цю тему. І я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я починаю. Святитель Григорій Ниський був молодшим братом Василія Великого. Він народився і сформувався в часи гострих богословських суперечок, здобув добру освіту і певний час був наставником в красномовстві. В 372 році Василій Великий висвятив його на єпископа міста Ниси в Каппадокії. Григорій твердо стояв за православне вчення і разом з братом протистояв аріянській єресі. За це зазнав утисків, його несправедливо усували з кафедри, відправляли в заслання. Але він не залишав служіння, підтримував вірних, переходячи з місця на місце. Після кінчини імператора Валента він повернувся до своєї єпархії та знову очолив паству. Після упокоєння Василія Великого Григорій важко переживав втрату свого наставника, написав надгробне слово і завершив розпочатий братом твір про 6 днів творіння, шестоднів. Він брав участь у важливих церковних соборах, зокрема, був одним із головних діячів Другого Вселенського собору в Константинополі, де втверджувалося правильне вчення про Святого Духа і було доповнено нікейський символ віри. Також він сприяв утвердженню на Константинопольській кафедрі Григорія Богослова.
Святий Григорій Ниський уславився як глибокий богослов, мудрий вчитель і милосердний пастир. Він мав великий авторитет в церкві, залишив багато богословських творів і повчань. Доживши до глибокої старості, він мирно відійшов до Господа наприкінці IV століття, залишивши значний слід в християнській думці. Сьогодні в нашого українського народу на цей день, на 10 січня, були свої прикмети погоди, і вони такі. Мокрий сніг чи дощ цього дня вважали знаком великого урожаю зерна. Безвітряна погода віщує врожайний сезон. Піднялася снігова заметіль, і це передвіщає сильне похолодання. Ясна і безхмарна погода 10 січня обіцяє спекотне та сухе літо. Іній на деревах – це знак того, що літо буде холодним. А якщо іній на скиртах та стогах, літо, ймовірно, буде дощовим. Сухий сніг віщує посушливу літню погоду. Народна прикмета каже, що ясне небо цього дня означає, що весна буде ранньою. І якщо кішка багато спить або лежить на снігу, то незабаром може потеплішати. Собака, що вийшла із будки і лягла на сніг, вважається ознакою наближення хуртовини. А веселі голоси горобців віщують потепління найближчим часом. Сьогодні, згідно звичаїв і традицій наших предків, наші пращури поверталися до своїх звичних справ, займалися роботою, займалися своїми повсякденними справами, прибирали, робили, чоловіки займалися чоловічими різними справами і так далі, і так далі. Взагалі, нас з вами, шановні глядачі, сьогодні субота. Це означає, що як слід нам з вами сьогодні поприбирати в хаті. Особливо те, що ми маємо спадаючий місяць, це нам має дуже чудово допомогти. Особливо краще це робити в першій половині дня, бо в другій половині дня вже треба готуватися до завтрашнього дня. Завтра у нас неділя, а неділя, будь-яка неділя в році вважається святим днем, тому до неї слід відповідно готуватися, готувати їжу, готувати страви на завтрашній день, готувати одежу, щоб завтра піти зранку в церкву. А сьогодні ми прибираємо. Треба помити поли, вимити поли, треба вимити все, що у вас на кухні. Якщо є якесь захаращення після тривалих свят, то сьогодні саме час для того, щоб поприбирати, повимивати шафки, можливо, у вас там накопичились якісь там негаразди в шафках, повимивати як слід посуд, там, може, закопчений якийсь посуд після приготування довготривалого і багатоденного було у вас. Дуже чудово, насправді, буде вся ця робота робитися і дуже легко, тому що місяць у нас спадаючий, все, що ви хочете вимити, дуже легко відмиється. Так само на четвертій квартирі, на старічому місяці оптимально виводити плями. Якщо ви там під час свят поставили якісь плями, можливо, на одяг, можливо, на скатертину, і боїтеся просто, знаєте, приступати до цієї роботи, бо не знаєте, що робити з цією плямою, то саме на четвертій квадрі, якщо займатися виведенням таких плям, вони дуже легко будуть відходити, як місяць відходить, так і плями будуть відходити від вашої одежі, від вашої скатертини, можливо, навіть від меблів. Можна так само сьогодні ремонтувати щось, можна меблі чистити, можна здавати килими десь в хімчистку так само. Це буде дуже доречно, дуже легко все відійде, вам повернуть ваші килимки просто як новенькі. Не нарадуйтесь на це. Так само в суботу, що годиться ще зробити? Годиться в суботу, обов'язково дівчатам треба чесатися, приводити себе до ладу обов'язково. Хлопці, чоловіки обов'язково мають поголитися в суботу ввечері. Ще в суботу, згідно з українських традицій та звичаїв, годиться вдягатися ввечері перед сном, треба вдягатися в все чисте, все нове. Ну, не нове, це все чисте саме перед сном. А ще діткам дуже добре білу сорочечку надіти саме в суботу ввечері. Ще в суботу, після того, як церковні дзвони віддзвонять, дітей малолітніх, ну таких дуже-дуже малих людей, дуже добре вчити ходити. Кажуть, що вони будуть дуже швидко ходити, навчаться всьому і будуть вас радувати дуже скоро тим, що бігають. Ну і зрештою себе так само можна привести сьогодні до ладу. Сьогодні чудово насправді проводити будь-які процедури, які будуть щось зменшувати. Якщо хочете піти, наприклад, на антицелюлітний масаж, чудово, ідеально взагалі, саме такий масаж, який позбавить вас від якихось недоліків, і щоб цей целюліт пішов від вас і більше ніколи не повертався до вас. Саме оптимально обирати от таку суботу і саме на спадаючому місяці, це не спадаючий, це старий вже місяць, на останній чверть взагалі, все, що ви проводите, всі процедури, всі якісь там штуки з вашим організмом, які ви робите, вони мають бути направлені на те, щоб вигнати щось, щоб воно вже до вас не поверталося. Можливо, ви хочете з сивиною своєю розібратися. То нас навчала одна глядачка, казала, що треба саме на останній чверті, як місяць відходить від нас, виривати оце срібне волосся і промовляти до місяця спеціальні слова, для того, щоб це срібне волосся не поверталося, нехай воно буде ще не срібним. Взагалі, останню фазу місяця в східних слов'ян називали по-різному: старий місяць, ісхода, стариця, ісход, старі дні. Зменшення місячного диска пояснювали міфологічно. Вважали, що місяць поїдають вовкулаки або випивають відьми, через що на небі нібито залишається лише тонкий кривавий серп, з якого згодом місяць оновлюється і він відходить в засвіти, відходить на тамтой світ, в пекло, а потім повертається з новим місячним циклом.
На Гуцульщині в період старого місяця практикували пускання крові, вірячи, що це полегшує головний біль і запалення суглобів. Загалом в східнослов'янській традиції цей час вважався найкращим для позбавлення від пристріту та хвороб. Як місяць щодня менше і зрештою зникає з неба, так само мали зникнути й недуги. Побутувало й переконання, що прання білизни, особливо дуже забрудненої, найефективніше саме на останній чверті місяця. Спадаючий місяць використовували в магічних практиках, в замовляннях, в чарах, спрямованих на знищення або відвернення небажаного. Водночас жінки суворо уникали в цей період будь-яких господарських починань. Не садили, не сіяли, не бралися навіть за соління огірків. Дійсно, шановні глядачі, якщо будете на розсаду щось сіяти, почекайте вже декілька днів, і тоді, коли буде молодий місяць, тоді ми з вами будемо розбиратися саме в які дні треба яку розсаду сіяти, щоб вам було легше, ну і за місячним календарем, і за народним цим перехідним календарем, я маю на увазі дні тижня, там дуже багато чого залежить від днів тижня, дійсно. Щоб побачити судженого уві сні, дівчата вдаються до ворожінь слабого місяця. В останні 3 дні його видимого перебування на небі, оце слабий місяць вважається, бо потім він зникає з неба і починається у нас чернеця. Поки що в нас ще просто старий слабий місяць. Значить, вони на нього дивляться, на цей слабий місяць, і кажуть такі слова: «Ти місяцю вгорі та й визорі, приведіть мені мого милого на сон». Ще дівчата роблять таку практику, що ловлять в миску з водою цей місяць, і туди так само можна додавати якісь магічні предмети, щоб з більшою вірогідністю побачити уві сні свого судженого. І, як я вже сказала, дуже добре саме на ці останні чверті місяця від чогось позбуватися, якщо вам щось не подобається або щось заважає вам жити, можете від цього позбавитися за допомогою, в принципі, будь-яких ритуалів. Але я просто підбираю згідно з перехідними звичаями, підбираю ті ритуали, ті обряди, ті замовляння, які саме підходять під цей день тижня і під цю місячну фазу. Значить, що можна сьогодні ще зробити? Можна продати свою біду. Для цього на цвинтар треба піти, значить, знайти там дерево, в якому є дупло. І туди треба покласти в це дупло, замотані в нову тканину, 13 копійок в сумі, ну або 13 гривень в сумі, ви вже дивіться, які у вас є зараз. Просто це, воно зі старих книжок, тому копійки тут, як копійок вже нема у нас з вами, то можна 13 гривень, щоб сума була 13 гривень. І промовити такі слова. Сріблом Іуда продав Христа, я продаю. І далі ви перераховуєте те, що ви продаєте. Наприклад, пристріт, бідність, якісь негаразди, неприємності на роботі. Все-все перераховуєте, що вам не потрібно, що ви продаєте.
Перерахували і далі з цвинтаря йдете додому. Не можна під час цього повернення додому озиратися. І не можна ні з ким розмовляти, допоки ви не переступите поріг власного дому. І тоді вже можете повертатися до своїх звичних справ. Ще сьогодні можна позбавитися за допомогою замовляння від лихого чісу. Слухайте уважно замовляння. Лихий чіс відсилаю з мізка, з-під мізка, з очей, з-під очей, з вух, з-під вух, з вилиць, з-під вилиць, з зубів, з-під зубів, з усіх кісточок, з усіх суставочок. Відсилаю лихий чіс, закликаю тя лихий чіс, 12 утренними закликаю лихий чіс, 12 осиночними закликаю лихий чіс, 12 службами закликаю лихий чіс, 12 акафистами закликаю лихий чіс, 12 вірами, перваками закликаю лихий чіс, 12 когутами закликаю лихий чіс. Іди заберися від цього раба Божого Івана. Я тебе прошу, я тебе відсилаю, я тебе закликаю службами, молитвами. Йди, де кури не допівають, де пси не добріхують, де люди не доходять, де дзвони не додзвонюють. На синє море пісок пересипай. Цур бити, скопій бити, за морем вечірій бити. Господочку допоможи, на силу його заперечити, аби така чиста, як їй мама родила. Піп хрестив, на нашку держив, сонце на небі, золото на воді. Я нагадую вам, шановні глядачі, що замовляння ми читаємо 3 рази, або в деяких випадках можна прочитати 3 по 3 рази. Ну, для таких випадків або мають бути відповідні, якісь вказівки, щоб саме це робити там 9 разів. Або якщо таких вказівок немає, але ви відчуваєте, що 3 рази малувато, можете, в принципі, ще 3 рази по 3 рази це зробити. Не ще, а взагалі, щоб було загальна сума 3 рази по 3 рази. Ніяких інших кількостей допускати не можна. Те, що стосується замовляння, народні молитви, в принципі, читаються один раз. Нічого страшного не буде, якщо ви один раз її прочитаєте. І ім'я Іван, звісно, ви міняєте на ваше ім'я або ім'я тої людини, задля якої ви читаєте замовляння. Що ще не можна робити сьогодні? За народними уявленнями, 10 січня не можна викидати їжу зі столу, це нібито тягне за собою нестатки. Все, що залишиться сьогодні після трапези, навіть крихти, радять наші предки зібрати і віддати тваринам, аби відвести від дому голод. Так само наші пращури остерігалися дивитися на себе в каламутне скло чи тьмяні дзеркала, бо вірили, що так можна втратити вроду. Тому перед тим, як розглядати своє відображення, дзеркала намагалися добре начистити.
Наші прабабці були переконані, що цього дня не варто прибирати в чужій оселі, навіть якщо йдеться про дім рідних людей, бо разом із водою та чистотою можна вимити власну удачу. Лінь і вихваляння цього дня також вважали небезпечними, бо за повір'ями вони здатні накликати фінансові труднощі і втрату того, що вже було нажито важкою працею. Ну і, звісно, ми пам'ятаємо, що впродовж 14, вибачаюсь, днів після водохрещ не можна прати у водоймах. Це заборонено. Якщо так зробити, чорти, яких вигнали на водохреща, на богоявлення з води, моментально повернуться у цю воду. Ну і оскільки вони зараз гуляють у нас з вами по землі, то не дуже безпечно спілкуватися з якимись незнайомцями, вступати в якісь невідомі, незрозумілі вам контакти нові. Має все бути перевірено, будьте обережні, і після заходу сонця краще з хати не виходити так само, щоб не зустрітися із нечистою силою. Сьогодні в нас субота, це означає, що в період м'ясниць посту ми не маємо, можемо вживати абсолютно будь-яку їжу, яку вам хочеться. Котлетки м'ясні, будь ласка, їжте, яєчню можете поїсти, ну, яйця, молоко, м'ясо, рибу. Все, що вам здумається, все можна приправляти сметанкою, можна приправляти маслом тваринного походження. Сьогодні будь-яку страву, і вона буде одразу скоромною. Що сьогодні приготуємо? Давайте приготуємо сластьони на сметані. От такий рецепт для вас знайшла. Для цього треба розтерти 5 жовтків із сіллю, покласти 4 склянки борошна, шуму з 5 білків і сметани стільки, щоб тісто було дуже м'яке. Ложкою кидать у гаряче масло, а на тарілці обсипать цукром. Вийде такий десерт, можна сказати, смаколик. Давайте спробуємо. Хто приготує, напишіть в коментарях, чи вийшло, чи не вийшло, і взагалі, як воно по смаку у вас вийшло. Ну і зрештою ми переходимо до іменинників. 10 січня іменини в нас святкують Анатолій, Григорій, Макар, Павло і Петро. В цей зимовий день іменинникам хочеться побажати міцного здоров'я, витримки та внутрішнього спокою. Нехай життя ваше буде впорядкованим, щедрим на добрі події. Нехай всі починання приносять задоволення і результат. Хай дім стане місцем сили, робота – джерелом впевненості, а серце – оселею радості. І нехай ваші небесні покровителі ведуть вас до стабільності, добробуту і душевної рівноваги. День сьогодні дійсно чудовий у нас з вами, шановні глядачі. Давайте не лінуватися, давайте дійсно займемося чимось таким корисним саме для нашого з вами добробуту, для нашого з вами доброго самопочуття. Наведемо лад в оселі, приведемо її до ладу. І завтра будемо відпочивати, бо завтра у нас неділя, завтра ми нічого не робимо, ми пам'ятаємо, да? І що завтра у нас зранку так само. Якщо хочете поїсти щось смачненьке, сьогодні Намагайтеся до вечора поїсти. В принципі, ввечері можете так само повечеряти смачненько, бо завтра ж до обіду снідати не можна. В неділю не снідають, тому що треба спочатку піти до церкви. Ну, не всі ж ходять до церкви в неділю, і снідати вже можна після того, як повертаєтесь з церкви. Не всі ходять в церкву в неділю, а звичай все одно є, що не можна після повернення, до повернення до церкви, з церкви не можна їсти через те, в принципі, звикли в нашому народі, що просто до обіду не їмо і все. І тоді нібито виконали цю забобону, цю заборону. Ну, а сьогодні перемо, тільки не в річці, перемо, тільки не в річці, прибираємо, вимиваємо, вичищаємо, підмітаємо, робимо все, щоб хата в нас була з вами охайна, чиста, майже як новенька, може і новенька в когось. <laughs> Хоча до нової хати ми на старому місяці не переходимо. Ми пам'ятаємо, що такі прям серйозні великі починання ми не робимо в подібні дні, хоча загалом день сьогодні, як у нас з вами згадуються преподобні, то день непоганий такий. Можна робити і можна робити багато корисних справ. Все, що ви починаєте в цю суботу, краще таке починати, щось дуже невеличке, дуже коротке, щоб завершити сьогодні ж. Взагалі субота чудовий день для того, щоб завершувати справи, які ви почали впродовж цього тижня. Ну, або взагалі щось завершити. Ну і, звісно, старічий місяць так само чудовий день, чудовий період для того, щоб щось завершувати. Все. Це все, що я сьогодні вам хотіла розказати. Давайте зустрічатися вже завтра на цьому каналі, де знову поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже вдячна вам за цікавість до українських традицій, за те, що приділили свій час їх пізнанню. І завтра будемо зустрічатися знову, де я знову розповім, яке сьогодні свято, що не можна робити. Слава Україні! Себе бережіть, будьте здорові і до зустрічі вже завтра. До побачення.